З початку грудня цього року українці почали отримувати грошову допомогу за програмою «Зимова єПідтримка». Це 1000 гривень. Її оформити можна, подавши заявку через додаток «Дія» або ж звернутися на відділення Укрпошти, розповідає директор з розвитку мережі Полтавського регіону Павло Шестопал. Додає, що попередньо Укрпошта має перелік тих людей, які можуть розраховувати на цю допомогу.
Укрпошта отримала списки тих людей, які будуть отримувати грошову допомогу через Укрпошту безпосередньо від Мінсоцполітики, тобто додатково якоїсь заявки в Дії, ще такого не потрібно. Тобто це ті люди, які отримують пенсію через Укрпошту, вони в основному у своєму масі попали саме в ці списки. Тому просто треба або прийти на відділення і сказати, що я от, чи, ну, перевірити, чи я є в цих списках, і отримати ті ж самі товари або послуги на цю суму.
1000 гривень можна витратити на продукти, оплату комунальних чи медичних послуг, мобільний зв'язок або ж задонатити на ЗСУ, каже начальниця центрального відділення Укрпошти Ілона Каряка. Зазначає, що з початку дії програми у їхньому відділенні більшість людей переводили ці кошти саме на оплату комунальних послуг.
Можуть її потратити на комунальні послуги, на придбання товару. Це цукерки, у нас в продажі є, печиво, тобто, ну, різні продукти, такі кава, тобто на це вони можуть потратити. Можуть навіть на ЗСУ перечислити по бажанню, хто бажає, але більшість використовує на комунальні послуги.
Також в українців є можливість розділити отриману 1000 гривень на декілька частин, зазначає Ілона Каряка.
Він може використати відразу всю суму або частково. Ми тоді зазначаємо, якщо це не вся сума використана, зазначаємо суму, клієнту також надаємо підтвердження, що скільки витрачено і залишок, який залишається. Але в основному витрачають всі одразу.
Нагадаємо, що допомога за програмою «Зимова єПідтримка» є одноразовою. Вона доступна лише для людей, які живуть в Україні, незалежно від їхнього віку. Триватиме виплата до 28 лютого 2025 року.